Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Діва, з Новим роком! Нехай він принесе вам щастя, благополуччя, мирного неба над головою, щоб всі плани ваші мрії обов'язково реалізувалися і найкращим чином. Зараз розглянемо з вами прогноз на дві тисячі двадцять шостий рік, січень місяць. Загальний великий прогноз на весь дві тисячі двадцять шостий рік вже є на моєму каналі. Посилання можете знайти в описі цього відео. Цей прогноз буде загальним для всіх представників знаку зодіаку Діва, або це асцендентний знак, або ж за сонцем, або за місяцем. В першу чергу можете дивитися саме за знаком асценденту. В когось програється за сонячним знаком, тож можете дивитися одразу три знаки, якщо знаєте свій асцендент, положення місяця також, щоб мати більш широку картину. А для індивідуальних прогнозів, як завжди, можна звертатися до мене в директ Інстаграм або ж Телеграм. Також посилання є в описі під цим відео та в описі каналу. Для вас січень – це особливий місяць, коли ви можете відпочивати, займатися творчими проектами. Чудовий період для того, щоб спілкуватися з вашими дітками та розкривати собі творчий потенціал. Також друга половина місяця буде націлена на зміни енергії і вже більше часу ви можете приділяти своїм рутинним обов'язкам, своєму здоров'ю, а також допомагати іншим. І про все це більш детально зараз з вами і поговоримо. Якщо ви ще не підписані, сподобається подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. Приєднуйтеся до нашої української спільноти. Можете переслати відео своїм друзям та знайомим, щоб вони також змогли якомога краще за допомогою цього прогнозу зорієнтуватися, коли варто починати якісь справи, коли варто щось завершувати. Тож почнемо ми із першого січня. В перший день нового року Меркурій, планета-управитель вашого знаку зодіаку, буде переходити в знак Козоріг, також земну стихію, і буде давати аспект удачі до вашого знаку. А в знаку Козоріг Меркурій під управлінням Сатурну, тож це сприятлива можливість для планування, для стратегічного планування, довгострокових планів, які ви можете також і підписувати важливі угоди, можуть бути зустрічі із важливими для вас людьми, впливовими, навіть старшими за віком. Це можуть бути і зустрічі з людиною, якою у вас будуть серйозні стосунки. Оскільки Меркурій переходить в ваш п'ятий сектор, то в цей період буде збільшена кількість саме отримання інформації, яка допоможе вам в вашій власній справі або ж хобі. Чудова можливість для роботи саме руками, заняттям хендмейдом. Також можуть бути недалекі поїздки в ті місця, які подарують вам відчуття радості.
І це також чудова можливість для нових знайомств та зустрічей, для відвідування світських місць, для створення та організації свят. Можуть бути і романтичні побачення. В цей період ви можете більше спілкуватися з дітками, прописувати плани на майбутнє, яке торкається і відпочинку, і вашої творчої реалізації. третього січня нас чекає повня в знаку Рак, знаку сімейному, і торкається цей аспект вашого одинадцятого сектору. Тобто буде ясність, прийдуть якісь результати, і ви можете вже підводити підсумки в темах планів на майбутнє. Можливо, якісь мрії, плани вже будуть реалізовані. Або ж це може бути періодом перегляду відносин із друзями, і з якимись друзями ви можете припиняти спілкування. Хтось може виїхати, наприклад, або ж якщо ви брали участь в якійсь конференції, або ж це могли бути різноманітні майстер-класи, гуртки за спільними інтересами, ви вже можете отримувати дипломи, сертифікати і виходити із цієї групи людей, людей-однодумців. Також це може бути і прихід важливої інформації, може бути періодом, коли ви захочете виступити на великі колективи або ж займатися соціальним проєктом. Прийде важлива інформація, вона може також прийти через онлайн, через інтернет. Хтось може для себе з'ясувати, що хоче займатися астрологією, наприклад, або ж звернутися до цієї науки. Оскільки одинадцятий сектор пов'язаний ще й з дітками, які не є нашими власними, то це також може бути і ясність стосовно дітей ваших друзів, наприклад, може виникнути потреба в допомозі ним. Оскільки повня нам відкриває якусь таємницю, а в цей період може бути підвищена інтуїція. За кілька днів до та після може бути і великий сплеск енергії, тож будьте уважними на дорогах. Якщо вас щось не влаштує, що висвітить вам повня, то ви можете впродовж наступних двох тижнів звільнятися або ж робити роботу над помилками, щось удосконалювати, впроваджувати нові методи і технології в свою роботу. шостого січня настає новий цикл Венери, адже Венера як планета взаємовідносин, гармонії, краси, наших відчуттів, а також бажань, фінансів буде у з'єднанні із Сонцем. Чудова можливість для нових зустрічей та знайомств, для укладання угод, для покупок. Це торкається вашого п'ятого сектору, тобто буде розкриватися перед вами нова можливість в плані романтики. Хтось може виграти в лотерею, а також можуть бути і спортивні досягнення. Хтось може отримати звістку про народження дітей, але це чудова можливість саме для вашої реалізації в творчих проектах. восьмого січня Сонце буде в своєму руйнівному дев'ятнадцятому градусі знаку Козоріг у вашому п'ятому секторі, тобто можуть бути ситуації випробувань.
коли ви можете поглянути на ситуації, пов'язані з дітьми, вашою власною справою, коханими людьми під іншим кутом. І в цей же день Венера буде у з'єднанні із Марсом, що також може провокувати конфлікти і сварки, але цей же аспект дає чудову можливість для показу чесності, прямолінійності, дипломатії, чудова можливість і для зустрічей, для виступів, для покупок, для реалізації ваших бажань через ваші активні дії. дев'ятого січня Марс буде також у з'єднанні із Сонцем поблизу Венери, і вони будуть робити напружений аспект опозиції до Юпітера, тобто може виникнути питання щодо ваших власних інтересів і інтересів більшості, колективу. В цей період ви можете більше часу приділяти саме прояву авторитету серед колег, серед друзів, але мають бути кардинальні рішення щодо того, що саме ви бажаєте, що вас окриляє і надає радості від життя. І в період із п'ятнадцятого по двадцять четверте січня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Ми вже відчували цей дотик, і оскільки Сатурн – це планета законів, порядку, кордонів, відповідальності, а Уран – це планета чогось нестандартного, оригінального, креативного, то, базуючись на старому, на структурі, на порядку, ви можете просто вже знайоме вам вносити елементи новизни, креативу. І тоді обов'язково ваші плани будуть реалізовані і найкращим чином. Ви можете заручитися підтримкою друзів, оновити свої проєкти. Цей аспект торкається ваших партнерських відносин, а також всього іноземного. Це може бути потреба в розширенні ваших контактів, а також підписання важливих угод, можливо, взаємодія з іноземцями, підвищення кваліфікації, прихід нових клієнтів. В період із сімнадцятого січня Венера буде переходити в знак Водолій. І Венера, оскільки вона відповідає за взаємовідносини, а в знаку незалежності і свободи також буде потребувати від вас більшої легкості, можливо, відстороненості, але уміння тримати баланс між власними бажаннями, бажаннями інших людей. І це дасть легкість у спілкуванні. Оскільки вона переходить в ваш шостий сектор, то це сприятлива можливість для налагодження відносин в колективі, для створення більшої гармонії. Можна отримувати важливу консультацію, або ж ви будете консультувати, допомагати іншим людям. Це дасть вам також і незалежність у фінансах.
вісімнадцятого січня на нас чекає молодик в знаку Козоріг в вашому п'ятому секторі, і це показник того, що ви можете відкривати перед собою нові можливості. В період молодика, коли зростає місяць, ви можете прописати собі плани, яку людину хочете бачити перед собою, щоб ви відчували ніжність, турботу і любов відповідно. Це також можуть бути звістки про народження дітей або ж успіхи у ваших дітей. Можуть бути зміни, які пов'язані з вашим хобі, можливо, ви знайдете для себе нове джерело натхнення, або ж може бути зустріч з людиною, яка вас надихає. Це чудовий аспект, коли ви можете поїхати у відпустку, а також це можливість займатися спортом. двадцятого січня Сонце та Меркурій будуть переходити в знак Водолії, в ваш шостий сектор. Там, де Сонце, там фокус вашої уваги, і він сувається на теми здорового способу життя, режиму дня, графіку роботи і атмосфери в колективі. Також, оскільки Меркурій переходить в шостий сектор, то і мислення, ваші думки та спілкування також будуть більше пов'язані з роботою. Це можуть бути підписання нових угод або ж створення для вас нових обов'язків. Для когось це сприятлива можливість для оновлення в роботі або ж зміни роботи. І цього ж дня Сонце буде в аспекті з'єднання із Плутоном. Це аспект, який вказано дуже сильну енергію. Ви можете більше часу приділяти саме своєму власному розвитку, зростатиме сила волі, наполегливість, стійкість в подоланні будь-яких перешкод. Плутон може відсіювати все непотрібне з вашого життя. І вони також можуть давати вам переорганізацію на роботі, зміни графіку дня вашого. Це може бути перехід на новий рівень життя. І в цей же період Марс в аспекті удачі, аспекті руйнувань перешкод на вашому шляху до Урану. Це також показник того, що ви можете не боятися змін, бути відкритими всьому новому. Марс допоможе вам діяти активно, креативно, нестандартно, заручатися підтримкою друзів. двадцять шостого січня Нептун буде переходити в знак Овен, ваш восьмий сектор. І це показник того, що більше буде можливостей для укладання угод із іншими людьми, отримання більше доходу від взаємодії із чужими фінансами. Це також може бути взаємодія із іноземними партнерами, а також сприятлива можливість для звернення до езотерики, психології. І в цей період ви також можете бути більш обережними, адже при підписанні угод, наприклад, з банками, потрібно буде перевіряти і стан податків. Це можуть бути і перегляд стану ваших соціальних виплат, аліментів. Оскільки Нептун у знаку Овен, він дає більшу енергію саме гнучкості. Прийшла ідея, інсайт, Більше буде психологічності, інтуїції, як діяти. Хтось може в цей період підписувати важливі угоди, які пов'язані з бізнесом. Але важливо і не втягувати себе в туманні перспективи, адже також Нептун може давати і різноманітні шахрайства та ілюзії. двадцять сьомого січня Марс буде у з'єднанні з Плутоном. Аспект з'єднання він є нейтральним, але він може програватися як в плюс, так і в мінус, в залежності від того, як у вас пропрацьовані ці планети в натальній карті. Марс – це рішучість та активні дії, ініціатива, лідерство, а Плутон – це вищий прояв Марсу. Це про відповідальність, але не лише за себе, але за великі маси людей. І в цей період буде зростати ваша ініціатива, можливість проявити лідерство. Оскільки аспект торкається шостого сектору, то в цей період ви можете допомагати великій кількості людей. Це чудовий аспект для лікарів, для військових, для людей, які консультують. В цей період ви можете робити генеральне прибирання і звільняти із свого простору все непотрібне, для того, щоб закласти фундамент майбутніх успіхів, для того, щоб ви жили в тій атмосфері, яка вас задовольняє і дає вам радість від життя. Зараз перед вами дати найбільш сприятливі для стрижки та зачіски в січні. А ці дати вказують на місяць без курсу, тобто саме в ці періоди, в ці часи не варто починати ніяких нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат. Ось такий на вас чекає січень. Я ж бажаю вам реалізації ваших планів найкращим чином і будь-які ситуації, навіть напружені, ви можете використати на користь собі. Вони будуть висвітлювати те, що було довгий час в застої, на що ви не звертали, можливо, увагу, ви звикли. Зараз ви можете, орієнтуючись на те, що висвітлює місяць, на те, що висвітлюють напружені аспекти, зробити щось, удосконалити або відсіяти із свого життя. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.